Прямой эфир.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Я є представником школи «Логос» і хочу вам надати інформацію про навчання в нашій школі.
Дуже цікаво.
Угу. Внимательно слушаем.
Значить, не знаю, наскільки ви знаєте інформацію вже про нашу школу. Почну з того, що школа функціонує в Польщі вже 13-й рік. В Варшаві ми маємо вже навчання 2 роки, маємо велику кількість керунків, такі як, наприклад, БХП, адміністрація, рахунковість, інформатика і інші. Конкретно можу розповісти по кожній спеціальності. Також можу розповісти, які необхідні документи для того, щоб вступити до нашої школи. Але найперше хочу запитати, що саме цікавить і що саме ви знаєте про навчання в нашу школу, щоб я могла відповідати на ваші запитання.
Мгм.
Кто первый?
Давайте вот у меня есть сразу вопрос, можно? Меня зовут Наталья, здравствуйте.
Так, здравствуйте.
Я сейчас на данный момент проживаю в Киеве, но мне очень интересна возможность обучения в Польше и, возможно, может быть, с целью переезда или там построения карьеры. И я хотела бы узнать, вы заявляете вот у себя на сайте, да, что обучение бесплатное. Это так, да?
Так, навчання цілковито безкоштовне. Чому воно безкоштовне?
Мгм.
Тому що воно фінансується саме Варшавою. Тобто уряд Варшави фінансує навчання в поліціальних школах. Тому наші учні, слухачі не платять жодних вплат, не роблять за навчання. Єдиною умовою потрібно...
Мгм. А с какого?
Прошу?
Да-да-да, с какого возраста можно начать обучение у вас?
Ви можете почати навчання тоді, коли маєте атестат про закінчення середньої школи. Це вже є підставою для навчання в нашій школі.
Мгм. А скажите, обучение проходит именно в очной форме, да, то есть дневное, в каком виде можно, то есть
Навчання зараз у нас в школі проводить в заочній формі, тобто субота і неділя, вікенди ще 2 тижні.
заочно?
Але зараз йде в тракті реєстрації денна форма навчання, тоді вже буде навчання щотижня. Тобто наш учень буде мати вибір, або він буде навчатися на денній формі, якщо йому так пасує, або буде навчатися на заочній.
Мгм. Мгм. А вот скажите, немаловажный вопрос, да, я сразу пытаюсь поставить себя на место студента, то есть, насколько я понимаю, школа предоставляет приглашение, я могу получить визу, приехать и начать обучение, так?
Так.
А скажите, пожалуйста, вот как я могу совмещать, то есть мне же нужно, допустим, как-то иметь какой-то прожиточный минимум, да, вот находясь непосредственно в Варшаве, чтобы учиться. Суббота это, ну, я имею в виду выходные это или дневная форма. Могу ли я совмещать с обучением и работу какую-то, находясь там?
На ці питання вам краще дадуть відповідь в консуляті безпосередньо в Україні, чи можна працювати на візі по навчанню. Як ми знаємо, що не можна працювати на візі по навчанню.
Угу.
Тому чи відбулися якісь зміни, чи це є так, я вам не можу надати цієї інформації, бо ми не є тою установою, що може дати правильну відповідь на це запитання. Я можу вам чітко відповісти на рахунок того, на рахунок навчання в нашій школі, що потрібно і як буде воно відбуватися. А вже такі питання, то безпосередньо потрібно запитувати в консуляті.
Угу. Зрозуміло, дякую. А стосовно професій, які викладаються, ще раз, будь ласка, скажіть докладніше, да, направлення навчання які.
Стосовно направлення. Ну, наприклад, є така спеціальність, як адміністрація. Адміністрація передбачає вивчення таких предметів, наприклад, підстави права праці, підстави права цивільного, тобто правові предмети. Також викладається документація бюрова, тобто офісна документація, як потрібно правильно заповнювати документи, що для цього потрібно знати. Тобто ця спеціальність передбачає роботу в офісі, правильне ведення документації.
Угу. Угу.
Інші спеціальності, такі як, наприклад, БХП, це спеціальність більш така для будови, тобто безпека, гігієна праці. Які норми потрібно знати для того, щоб працювати на будові. Але спеціаліст з БХП потрібен на кожній фірмі для того, щоб праця в фірмі відбувалася правильно відносно різних норм. Тобто теж багато така потрібна спеціальність.
Угу.
Буде спеціальність, наприклад, технік услуг косметичних, яка дуже популярна, бо саме цікава і всюди необхідна, дуже багато спросу на цю спеціальність. Спеціальність рахунковість, тобто бухгалтерія, передбачає собою вивчення саме бухгалтерії, бо вона відрізняється від бухгалтерії на Україні, свій план рахунків, свої деталі, свої програми інші, які потрібно знати. Теж дуже популярна, бо багато людей тут в Польщі йдуть на різні курси для того, щоб стати бухгалтером.
Угу.
А у нас є можливість дати вам цю інформацію за 2 роки і цілковито безкоштовно.
Угу.
Тому, на мою думку, теж дуже вигідна спеціальність. Ну і так як інші, як я вже казала, інформатика, туризм, мають свої плюси.
Ага.
В залежності
А от стосовно інформатики детальніше розкажіть, будь ласка,
інформатика.
які саме направлення там?
Значить, наприклад, в інформатиці ви можете бути, як у нас не є університет, а є школа поліціальна, як на рівні коледжу, так? Тобто ви будете по закінченню мати титул техніка.
Предмети, які там вивчаються, зв'язані з тим, як поремонтувати комп'ютер, як працювати на комп'ютері, як працювати в інтернеті. Достатньо розгалужені предмети. І сфера діяльності теж велика, бо інформатики затребувані теж на кожній фірмі.
Мгм.
Найперше, це, якби я вважаю, вибрати те, що цікавить, і тоді я можу більше розповісти про саме ту спеціальність і чим вона тут буде потрібна в Польщі. Так?
Мгм. Мгм. И еще такой вопрос, насколько выпускники вот вашей школы, да, насколько им удается трудоустраиваться, как, может быть, у вас есть какая-то помощь для ваших выпускников, может быть, статистика какая-то есть?
Значить, стосовно того, як по закінченню навчання отримати роботу, ця робота буде залежати від багатьох факторів. Перший фактор – це вивчення мови, знання мови. Тому що на будь-якій роботі, навіть якщо ти являєшся професіоналом, а погано знаєш мову чи взагалі не знаєш, то ти не є потрібний.
Да.
Якщо випускник на гарному рівні знає мову, він закінчив добре і він є професіоналом в цій сфері, то є можливість отримання роботи. Немає у нас такої, ми не трудоустраюємо на роботу. Тобто у нас є іноді оферти праці.
Мгм. Ну, может быть, рекомендуете или что-то.
Тобто, у нас є свої, наприклад, предложення роботи, так? Предложення роботи, де, наприклад, якщо людина хоче працювати, ми можемо їм запропонувати, бо часами ми отримуємо такі пропозиції праці, але так, щоб ціленаправленно ми на людину не можемо трудоустроїти, немає у нас такої опції.
Мгм. Мгм.
Тобто випускник сам повинен собі знайти роботу по спеціальності, але так як викладачі дуже на високому рівні, дуже якісно викладають, і так як проводиться у нас безкоштовний курс польської мови в тракті занять, під час занять, то є всі можливості для того, щоб потім отримати ту роботу, на яку ти, по тій професії, яку ти вибираєш.
Мгм. Мгм. Добре, дякую, зрозуміло.
Теперь у меня много вопросов, можно?
Так, Вадим, я вас слухаю.
Добрый день, меня зовут Евгений, я с Харьковщины, с Харьковской области, Украины. Я видео убрал, потому что связь не тянет у меня вместе с видео, я плохо вас тогда слышу и многое не понимаю.
Угу. Розумію.
Даст Бог, будет время, мы будем проводить с вами совместные программы, потому что я на сегодняшний день являюсь менеджером, провайдером программ USAID в Харьковской области. И <clears throat> Мы имеем свою страницу в Фейсбуке, где руководители громадских организаций и руководители органов местного самоуправления обучаем очень многим моментам, разным тематикам вместе с нашей Академией госуправления при президенте, которая находится в Харькове. Ну, занимаемся этим делом. Але Харьковщина до Польши — это самая дальняя точка на всю Украину. И очень мы мало знаем сегодня вообще о Польше, а о вашей школе, ну, скажем так, практически вообще ничего не знаем. Я 5 лет назад с Сергеем Сухобойченко мы основали когда-то в Украине проект и совместно вместе с ним провели более 100 передач и были награждены почестной відзнакой Рады Европы за этот проект. Но это было 5 лет назад, оттуда я знаю Сергея Сухобойченко, и оттуда я вышел на вас. Потому что ту рассылку, которую он сделал по вашей школе с фотографиями, я был крайне удивлен, что существует такая школа, и очень рад, что вы появились. Есть желание, скажу вам честно, я был много раз в Польше, очень много раз, и вот буквально 6 сентября еду на 26-й экономический форум, приглашен я в Конча-Здруй, по-моему, город называется. Там будет Европейский экономический форум, я буду там неделю находиться. Но есть желание выучить польский язык, есть желание, может быть, и вместе с сыном приехать к вам поучиться. Есть такая мысль, потому что я работал одним из руководителей органов местного самоуправления в Харьковской области, но, вы знаете, в нашей стране не все спокойно, не все гладко, как бывает, поэтому мысли такие есть, но, как всегда, знаете, боязно и хочется, и колется, и мамка не велит.
Так,
Есть такая пословица в Украине. <laughs> Поэтому, ви пробачте, є кілька питань до вас.
так, я вас уважно слухаю.
Скажіть, будь ласка, у вас є відділення в других містах Польщі чи тільки в Варшаві?
Так, ми маємо відділення, наприклад, в Пьотрику Трибунальському, в Пшедбожі, тобто маємо відділення в інших містах Польщі. І можемо подати потім пану цілковиту інформацію, де ще ви можете подати документи, не тільки в Варшаві.
Так, то есть українці можуть учитися не тільки в Варшаві, а в других населених пунктах Польщі, в вашей школе.
Так, є така можливість, так.
Так, есть такая возможность. Почему я это спросил?
Насколько я понимаю, отсюда у меня и второй вопрос. Проживание сегодня в городе Варшаве очень дорогое, именно квартира. Может быть, вы как-то помогаете с проживанием, в том смысле, может, у вас есть общежитие или там, но то по моей информации, сегодня меньше 2000 злотых квартиру в Польше, в Варшаве не найдешь. Для студентов, конечно, это очень дорого, поэтому я хотел бы вот узнать как раз этот вопрос.
Я зрозуміла. Так, ви цілком праві, дуже дороге проживання в Варшаві, так як я це столиця європейської країни, зрозуміло. Але, на жаль, ми не маємо зараз жодних гуртожитків, не можемо предоставляти. Але завжди люди, коли до нас звертаються, наші учні, слухачі, які хочуть у нас навчатися, або ті, які навчаються, ми завжди можемо, наприклад, порадити, де особа може знайти собі дешевшу квартиру, бо так насправді люди, коли приїжджають, то на перший час вони знімають не квартири, а знімають, наприклад, кімнати. І ціни на кімнати, зрозуміло, що дешевші, і місто велике, і завжди можна знайти. Знайти де і знайти транспорт по Варшаві дуже відрізняється від транспорту по Україні, дуже легко доїхати з любої точки в то місце, де вам потрібно. Тобто це не є проблемою навіть, наприклад, якщо ви живете десь, будете жити десь далеко. Але саме гуртожитків при нашій школі, на жаль, наразі немає. Можливо, це питання буде підніматися пізніше, бо дуже багато людей зацікавлені в тому саме в гуртожитках, саме в житлі.
Ну, я понял. Так, добре. І ще питання були у мене. <coughs> У вас, вы сказали, что у вас есть и денне навчання. Как оно происходит, денне навчання?
Денне навчання – це буде школа у нас, яка зараз реєструється. В тракті реєстрації. На вересень буде відкрита денна форма, і учень буде навчатися у нас 3 або 4 дня в тиждень, будуть визначені ці дні. І ця форма передбачає те, що отримання візи, я думаю, ви запитаєте на це, буде у вас таке питання, отримання візи буде легше, чи так само отримання карти попиту тут в Польщі буде легше, тому що більша кількість годин, більша кількість днів, так як заочне навчання передбачає собою лише один з'їзд, одна зустріч навчальна на 2 тижні. Денна форма буде в такий спосіб, що навчання буде вже 4-3 дні в тиждень.
Ага.
4-3 дні, а срок навчання?
Термін навчання залежить від саме спеціальності.
Загальний?
Наприклад, якщо вас зацікавить спеціальність рахунковість, тобто бухгалтерія, ви будете навчатись 2 роки. Якщо вас зацікавить спеціальність БХП, безпека гігієна праці, то там термін навчання 1,5 року. І взагалом більше керунків, тобто спеціальності, по 2 роки навчання, і є два керунки, на яких 1,5 і 1 рік навчання.
Ну, це термін навчання, наскільки я розумію, ви сказали, при умові навчатися понедільно, вихідні. А если вы сделаете 4 дня в неделю, то термін навчання так і останеться 2 роки, 1,5 роки?
Так, термін навчання такий самий буде.
Угу. І ще питання. Скажіть, будь ласка, якщо у мене шенгенська віза відкрита до 2018 року, вона дає право навчатися і жити у вас?
Якщо у вас відкрита шенгенська віза, я маю перевірити цю інформацію, але в минулому році було, здається, що так. Можливо, зараз будуть якісь зміни, бо більшість наших учнів навчаються по національній візі. Але здається, що шенгенська віза теж тут входить. Але я вам можу потім особисто відповісти на це питання, перевіривши інформацію.
Вся проблема в том, что шенгенская виза на 180 дней беспрерывного нахождения в странах Шенгена у нас так открывается. 180 дней пройдет полгода, а далее как? То есть надо либо продлевать, чтобы учиться у вас на следующие полгода, либо открывать вашу национальную визу. Но это вопрос, скажем так. Я понял. И еще такой вопрос. Я внимательно посмотрел перечень документов, которые надо подготовить к вам и выслать. Там стоят в одном из перечней оценки школьные.
Так.
<laughs> Це проблема. Скажите, будь ласка, если у меня, например, кроме школьного аттестата, диплом о высшем образовании есть уже, все равно мне нужно искать, где-то находить эти оценки в школе?
Так, ви маєте мати атестат про закінчення школи.
Аттестат у мене є.
З оцінками. Ну, має бути оцінки, атестат.
Просто оценка, поймите, оценка — это вкладыш, да, ну, бумажка, которая вкладывается в аттестат, и она практически ни у кого не сохраняется. Но если человеку 20 лет, то, может быть, у него еще и сохранилось. Если мне 46, то це проблема школьных оценок, конечно, уже не сохранилась к этому возрасту. И найти их практически тоже нереально, потому что там, где я учился сегодня, у нас идет военные действия. Как вот быть в такой ситуации?
Розумію.
Достаточно ли будет вам школьного аттестата и диплома о высшем образовании специалиста?
В такій ситуації я маю запитати у пані директора, тоді зможу вам відповісти на це питання.
Тому що, поверьте, если мы будем проводить с вами такие видеоконференции еще не один раз, то у харьковчан будут такие вопросы, особенно у тех харьковчан, которые уже в возрасте, вот как я, мало у кого остались школьные оценки, и таке питання буде.
Угу.
Раз у меня есть желание вам помочь в рекламе по Харьковской области, вот хочу честно вам помочь, для того, чтобы разрекламировать Польшу, как я уже был там, говорю вам не раз, и видел эти нормальные условия жизни европейские. И хочется, чтобы у вас учились люди не только с западных и центральных областей Украины, а и из восточных. Поэтому будем продвигать вместе с Сергеем через наши видеоконференции и в том числе и вашу школу. Но для того, чтобы это все делать, надо самому немножко понять те вопросы, которые я вам задаю.
Так, звичайно. Так, звичайно. Тому ваші питання дуже важливі для нас. Тому на наступний раз на ці питання буде відповідь і вже буде більша аудиторія, і безпосередньо ви будете знати відповіді на ці питання, які допоможуть вам зробити свій вибір. Тому я дуже вам вдячна за ці питання.
Дуже дякую, включил видео, <laughs> может, не вырвет сейчас интернет, чтобы вы меня увидели. Я надеюсь, что мы еще не раз с вами встретимся.
Дякую вам.
Огромное спасибо. Очень много я вижу людей, которые еще подключились, чтобы я не занимал эфир один я. Дякую.
Дуже вам дякую за ваші питання.
Спасибо. Даша, здравствуйте.
Здравствуйте.
Вы меня помните, да?
Так, пам'ятаю вас.
Ну, смотрите, только что дочка выслала аттестат, так что завтра я его получу.
Так.
И первым, и, наверное, прямиком к вам.
Так, тобто ви знаєте всі вимоги, які потрібні для вступу. Має бути атестат з оцінками, з додатком до атестату, має бути переклад цих документів на польську мову, має бути довідка від лікаря з перекладом, якщо вона зроблена в Україні, має бути дві фотографії і перша сторінка закордонного паспорту.
Я понимаю, но нам же ж нужна виза, приглашение.
Так, ви подаєте ці документи, і ми виставляємо вам засвідчення, тобто підтвердження того, що ваша дочка буде нашою слухачкою з вересня цього року. І ви по ньому робите візу.
А одного аттестата мало будет?
Тобто
Ну, для...
для вступу потрібен весь пакет документів.
Мгм. Хорошо, то есть это то, что завтра приедет, и ничего, значит, мы никак ничего не сможем сделать с этим, да? Я имею в виду, чтобы как можно быстрее она получила приглашение.
Ну, ви можете зробити одразу тут переклад в Польщі і подати всі необхідні документи. Довідку від лікаря ваша дочка може отримати в Україні, передати вам. Переклад ви можете робити тут вже в Польщі.
И я про другое. То есть без полного пакета документов сделать приглашение нельзя.
Так, ми не можемо. Ми маємо мати повний пакет документів.
Мгм. Мгм. Я понял. Еще, то есть есть возможность, чтобы было дневное обучение.
Зараз реєструється, так. І ми подамо інформацію, коли реєстрація закінчиться школи, про денну форму навчання. Наразі маємо заочну форму навчання.
Хорошо, если, например, заочная форма, то есть этого будет достаточно, чтобы просить потом, ну, я понимаю, виза для того, чтобы приехать сюда, да, а чтобы просить потом карту побыту на 2 года.
Скажу вам відверто, що ситуація стосовно віз і карт побиту по, наприклад, приписам польського права постійно змінюються, різні. Потрібно безпосередньо дізнаватися. Не можу вам подати такої інформації, бо не знаю, як на даний час. Знаю, що раніше було дуже важко, майже неможливо по заочній формі отримати
Мгм.
карту побиту. Я думаю, не знаю, чи ця ситуація змінилася, але не отримували карт побиту по заочному навчанню.
Мгм.
Візи отримували.
А визы учебные на 2 года?
То залежить від консуляту, залежить від того, як ви подасте документи, бо ми знаємо, що окрім від наших паперів, від нашого засвідчення, консулят може вимагати ще якийсь пакет своїх документів, там якісь страхування, можливо, якісь гроші на рахунку. І при подачі документів ви теж виставляєте якийсь термін, на який ви хочете отримати візу. Ми в своїх документах виставляємо, якщо, наприклад, ваша дочка вибирає адміністрацію, термін навчання 2 роки. Ми в засвідчення відставляємо 2 роки навчання. А наскільки вже відкриють візу, то від нас не залежить. Вже залежить безпосередньо від консуляту.
Добре, добре.
Когда начинается учеба?
Навчання починається 24 вересня в цьому навчальному році.
Хорошо, ну, тогда понятно. Хорошо, тогда будем собирать полный пакет.
Ну, я так понял, что если имея на руках шенгенскую открытую визу, польскую шенгенскую визу,
Так, то навчання.
можно приехать, учиться, а там на месте уже думать дальше, что делать и как ее переоформлять. Садись на польскую, или же продлевать, или же карту по побыту. Но это уже на месте, полгода ж есть времени, 6 месяцев по шенгенской визе.
Так, ми видаємо засвідчення, а ви вже маєте право подавати або на карту, або на візу. Умови подання там і там різні, і які саме ми не можемо вам сказати, бо ми не є тою установою, яка займається цими питаннями. Ми можемо вам подати тільки інформацію по навчанню.
Понятно.
Понятно. Выясните, пожалуйста, до следующего нашего эфира, или наше, если это возможно, конечно, умовы проживания.
Вияснимо.
Поэтому такие моменты, сколько стоит комната, или же если будет у вас там общежитие, то сколько стоит комната в общежитии. Ну, такие моменты житейские.
Зрозуміло, вас цікавить безпосередньо інформація, як тут прожити, і так я вас розумію. Ціни на квартири, ціни на кімнати і можливість гуртожитку, а також чи можливо поступати до нас з такими документами вже вищих навчальних закладів, так?
Так.
Так. На наступний раз я вам відповім на ці запитання.
Потому что... И последний мой вопрос, извините, я что вклинился.
Будь ласка.
Хотелось бы, конечно, чтобы в первые месяцы, даже на денном отделении, если вот вы успеете открыть до вересня, <coughs> в первые часы занятий это были изучение польского языка, чтобы хотя бы за 2-3 месяца уже выучить язык. Это реально будет это?
Наразі інформація про те, чи можливо перед навчальним роком вивчати польську мову, теж буде за якийсь час. Я думаю, що на наступну нашу зустріч, вона буде найближчим часом, я вже зможу вам подати цю відповідь. Тому що на протязі навчального року, напевно, будуть курси польської мови, а стосовно що перед навчанням, то, як вже говорила, на наступний раз подам вам цю відповідь на питання.
Понимаете, у нас на Восточной Украине все в основном разговаривают на русском языке, хотя розуміємо українську мову і розмовляємо українською без проблем. Але ж польську вообще никто не знает, вообще даже приблизительно. И попадая в Польшу, все равно сталкиваешься в первый же день с бытовыми проблемами. И учить польский язык через 3-4 месяца уже не надо, его надо начинать в первый день учить, для того, чтобы за 2-3 дня, месяца выучить и учиться потом уже в вашей школе. Там же, я так понял, преподавание на польском языке.
Так, звичайно, тільки на польській мові.
О, бачите, то есть человек должен за месяц быстренько владеть хоть разговорным польским, чтобы понимать, о чем говорят преподаватели,
Так, звичайно.
чтобы чему-то научиться. Поэтому мне конкретный же вопрос, будет в первый месяц там у вас такое занятие, интенсив курса польского языка, вот так.
Буде навчання, буде польська мова з перших занять. Тільки не знаю, чи то буде інтенсив і скільки годин, ще цього не можу вам сказати. Але, напевно, буде курс польської мови. Бо він вже є і триває.
Все, я дуже дякую вам і дуже дякую Сергею за возможность с вами встретиться, пускай в онлайн режиме, но це нужное дело, и я надеюсь, на еще неоднократно мы с вами поработаем. Дякую.
Я вам теж дуже вдячна і буду чекати до наступної зустрічі.
До побачення.
Все, вам спасибо за все.
До побачення.
До свидания.
Будь ласка, до побачення. Дякую вам і до наступної зустрічі.